Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool, канал, який займається вирощуванням аквакультур, а саме австралійський рак та креветки Розенберга. Сьогодні у нас буде таке не дуже цікаве для багатьох відео, але що маємо, то маємо. Е, в зв'язку з закриттям нашої ферми е, хочу зробити невеличкий такий розпродаж, е, але розпродаж не просто так, а з пользою діла. Ми будемо сьогодні мати три лоти, це три басейни, два з них це під вирощування австралі... Ой, під вирощування креветки Розенберга, а один басейн це під рака. Ви повинно, ну, повинні що зробити в коментарях, писа... напишите, хто з вас за який лот скільки запропонує, хто максимально предложить за той чи інший лот, то той і отримає басейн. Гроші, які ви ну, запропонували за цей басейн, підуть не нам, а зразу напряму в дитячий будинок «Перлинка». Тому сьогодні ми зробимо дуже багато добрих справ. Добра справа номер один. Наші конкуренти чи ті, хто нас не дуже любить, будуть сьогодні просто веселі і пити пиво. Тому радість для першої категорії є. Другі, які нас дивляться, все спостерігають. Ну, що, що є, то є, життя триває, нічого страшного в цьому нема. Тому, може, трохи пізніше я розповім, ну, ви, в принципі, все побачите. Тому не задавайте мені питання, що, що трапилось, яким чином, тому не переживайте. І саме третє основне, що які гроші ми невеличкі отримуємо з цього всього нашого мероприятия, ми пере... ви зразу, не ми, а ви зразу переведете в дитячий будинок «Перлинка», і дітям хоч якась допомога буде. Ми не будемо там стояти, там вижимати якісь там заш... ну, захмарні суми, просто що, що, що вийде, то вийде. Тому в коментарях пишемо, пропонуємо і не забувайте вказувати, що лот один, лот два, лот три. Давайте я покажу, що ми сьогодні будемо розігрувати, розпродавати. Так, ну погнали. Хто буде забирати самовивозом, ящики для укриттів ми можемо надати вам. Якщо влізе обладнання, в принципі, це остається. Так, от наш перший басейн, перший лот. Лот один, басейн Інтекс, три метри в довжину, два метри в ширину. Цей басейн має чотири куби води. Звісно, без води ми його будемо вам віддавати, продавати. Тому Чотирьохкубовий інтекс, воду зіллємо, можна відправити як новою поштою, так і самовивіз. Так, акваріуми тут у нас стояли, вже ми їх реалізували. Ну, вата, звісно, що вам не потрібно. Далі, другий басейн, це над інтексом стоїть такий басейн, в якому ми вирощуємо, вирощували австралійського рака, малька. Розміри цього басейну два вісімдесят на метр тридцять п'ять і висота борта п'ятдесят сантиметрів. Це басейн з П В Х плівки, його неможливо передати новою поштою, тільки самовивіз з Києва, з нашого цеху. Приїдете на бусі, заберете. Це лот номер два. Для того, хто предложить зразу і захоче забрати зразу два, то от вам готове рішення, от вам і креветка, от вам і австралійський рак. Е, потому лот є, лот номер два є. Пішли подивимось лот номер три. І от лот номер три, це басейн Best Way. Ми його вже помили, відмили. Його довжина два шістдесят і ширина метр шість, о, метр вісімдесят. Тут приблизно три куби води. Це лот номер три. Ну, нормальний звичайний басейн, в якому ми тримали креветку. Тому, друзі, давайте зробимо три добрих справи. Радість першим. Вам можна трошки зекономити. І як слідство ми щось зможемо допомогти. Е, якусь копійку дамо в дитячий будинок Перлинка. Тому чекаю ваших предложень в коментарях. Пишіть. З вами я, Артем, і до зустрічі.